Ой, Артур, ну ти класні білетики взагалі взяв. Ну, нам в Канаду. Правда, класні білети? І місця класні викупив, і за такою дешевою ціною.
Да, реально, Aviasales просто вообще.
Я знаю, імба.
Імба.
А Матвій, якщо що, спить. Та-та, він спить.
Мгм.
Так, а я поки поїм картопельки. Нормально так.
А я
Ой, щось починає трясти, Артур. Артур! Матвій! І. Ой, що в мене болить воно все. Так, а де ми є? Що з нами стало? А почекайте, а чого все в літаку такому? Почекайте, а де всі? О, аптечка якась. Добре. О, Артур! Артур, піднімайся, вставай.
Блін, що ти мене б'єш, боляче.
Мені не боляче, знаєш. Дуже боляче було, коли ми. Почекай, де це ми є? Йо-моє.
Типа я. Що ти мене б'єш?
Так, о, Матвій! Матвій!
Ой, нащо ви мене розбудили? Чо все так болить? Де ми є? Йо-моє, то де ми?
Почекай, йому треба, щоб він прокинувся. Так. Опа, на водичку обіллю тебе. На.
Ай!
Ну, та нормально тобі.
О, все, я прокинув.
Так. Що ми далі будемо робити з цим?
Де ми є? Може, пішли в якийсь дім, пошукаємо когось щось.
Можливо, як варіант, але
Або пішли, або пішли в кабіну пілота. Може, там щось знайдемо.
може, пішли. Так, може, пацани, підемо в кабіну пілота?
Давай попробуємо.
Так. Во. О, якась бочка.
Тут є кішка.
Що там є? Опа!
Нічого.
А що це?
Якісь аптечки і пластирі. Я візьму всі пластирі.
Так, давайте.
Якщо що, вам дам.
Так, я забираю аптечку. Аптечку. Ви забирайте теж, я це все в себе не вміщу.
Добре.
Так, і оці аптечки. Давайте беріть по аптечці там.
Я пішов аптечку. І
Коротше, ну, як я бачу, Матвій, в тебе щось там нога перебинтована. Треба перебинтувати. Так, ну і що нам робити, пацани? Ми в якомусь невідомому місті.
Я не знаю. Мене капець нога болить.
Мене якби теж болить. Давайте.
Давай.
Лапу.
Так, я тобі даю бинт, на.
Дякую.
Зараз щось в аптечці пошукаю. О, на тобі прям цілу аптечку, там знайдеш собі. Я поїм. Я поїм все ж таки.
Я ще раз даю.
І поп'ю води. Пацани, економте воду, нам вона дуже потрібна.
Я бачу, водичка бачу.
Я теж бачу. Так, що нам робити, як ви думаєте, і взагалі, де ми є? Ну я от не розумію. Ай, нога.
Я не знаю, де ми є, але мені здається, нам потрібно йти в якусь хатину шукати. Може, тут щось хоча б є. Як пропозиції які?
А може тут є люди? Так, в мене є ріг кози. Навіть не знаю, на що я його брав. Так. І. Ні, нема нікого. Так. Хто має води?
Я не брав води.
Я маю.
Так, пацани, ну як думаєте? Нам треба заходити?
Тут якесь дуже. Мені здається, що так.
А в нас є якийсь вибір?
О, блін.
Немає. Так що пішли.
От іменно. Ой, в павутині застряг. Так, заходимо. Так, я вже знайшов під люди якусь книжку, тому давайте ми її візьмемо і почитаємо. Мені дуже цікаво, що там. Так, акуратно. І. Артур, дай книжку, будь ласка.
Ага.
Так. Що тут пише? Будьте обережні, бо цей острів наповнений містикою. Ні, ну пацани. Та ну його. Так, ой. Ай, нога! Почекайте, дайте я перебинтуюсь. Ми з тобою, Артур, перемістилися сюди. Матвій кудись відійшов. Що нам далі робити? Як думаєш?
Я.
Так, пацани. Ми на безлюдному острові. Ми не знаємо, де ми. І ось так от, що нам робити? Поясніть, будь ласка.
Я не знаю, ще й плюс тут якась нечисть пробігає, я сам в шоці. Можливо, тут десь лишимося або підемо в інший будинок.
Ну, давайте цю ніч ми попробуємо тут. Далі. Хто хоче води?
Я.
Я хочу.
На тобі од... І йди за нею. І на тобі, і Матвій бутилку.
Дякую.
Артур, тобі там нормально?
Дуже.
Окей, добре, давай. Так. Я зараз перебинтуюся трошки. Блін, я сплю.
Так, я випадково ліг. Так, ага. Ага, все, перебинтувався я. Артур, не падай. Так, що в нас ще? Так, давайте я поставлю тут ліхтарик, щоб нам було світліше.
Влад.
О,
Ну, там. Добре, давайте я зараз візьму собі килимок. Ось тут. Постелю собі ліжечко.
Спати, якщо оператор не має бачити.
Ні, я просто хочу лягти.
Якщо він
Так, ви лягайте, я тоді побуду на сторожі. В нас має бути хтось на сторожі. Матвій, лягай.
лягаю.
А я побуду на сторожі. Ой, який добрий ранок тут. Пацани, прокидайтесь.
А, що?
Що таке?
Нічого, ранок наступає, якби. Яка гарна погодка.
Угу.
Так, нам треба щось робити і взагалі кудись іти в нове місце.
Може.
Тому що ми тут. <laughs> Тобі нормально? Добре. Я от не знаю, що робити. А може, в скрині ще щось є? О, пацани, а бачите, там вдалеку є якась башня?
Бачимо.
Давайте підемо до неї. Може, там щось знайдемо?
Можливо, пішли.
Пішли.
Давай.
Матвій, біжи сюди.
Чекай.
Так. Ну, пацани, ну що, як думаєте? Залазити нам сюди чи ні?
Можу зараз то
Знаю, що так.
місце.
Давайте заліземо. Та якось неважливо. І, блін, тут такі лінії, блін. Опа. Опа. Так, давайте подивимося, що є в бочках. Логічно? Логічно.
Ну і
Давайте. Так. Опана! Зайдіть в ліву бочку, в яку я дивлюсь.
тут.
Ого!
Во!
Тут в нас є ціла схема.
Скільки там?
Яка
Що ми можемо зробити?
моя.
Так, що в нас тут є? Ну, я вже казав, тому давайте забираємо тут маяк, ну подивіться. Ну, так, забирайте все.
Може, зробимо маяк?
Логічно. Тут він є. Так, тут є інша бочка. Давайте подивимося, що в ній. Вона пуста.
Там були аптечки, я їх забрав.
Так, ну давайте піднімемося вище. Так, пацани. Тут в нас пусто. Тут в нас пусто. Хто має аптечку чи комусь треба?
Я маю.
Я не маю. Я не маю.
Я маю.
На тобі, Артур, якусь жовту аптечку, я не знаю, що тут, то якийсь новий вид.
Кому дати?
Та, Артур, ти застряг в павутині. Класно. Добре, давайте звідси вибиратися, бо тут більше нічого, як я зрозумів, немає.
Заспав.
Все, давайте спускаємось. Так, пацани, ну давайте вже спати.
Давай.
Давай.
Давайте.
Влад, вставай.
Ой, що ти хочеш?
Ну вже якби день настав.
А, що правда?
А де Артур?
Почекай, де Артур?
Я не знаю, де Артур.
За грибами він би точно не пішов.
Та він їх не любить.
Ні, ну, в принципі, правда не любить. Пішли його шукати. О, подивись, там якесь дерево вдалині.
Ну пішли до нього.
Ну, пішли. Так, де то дерево? Во, пішли туди. Так, слухаємо. Може, там хтось є. Чуєш, нічого не кричать? Може, там нікого нема?
Можливо.
Допоможіть.
Йо-моє, там хтось є 100%.
О, подивись, який там страшний бункер. Так, Артур, що ти тут робиш?
Дійсно. Що я тут роблю? Ти що?
Артур, а їх було багато? Ти ж не міг сюди просто піти. Чи ти сюди по приколу пішов і це все зробив? І взагалі це якийсь пранк, розіграш, і це ні нічого. І ти поясни.
Бо
Поясни, як ти сюди попав?
знаю, мене. Ой, потім я прокинувся вже тут.
Ага, ти прокинувся тут. Окей. Ти бачив, хто то зробив?
Ні.
Класно. Добре. Давай звідси вибиратися. Будемо пробувати встановлювати зв'язок з авіакомпанією. Поїхали.
О,
Так, ну давайте щось ми якби зробимо, ні?
давай.
Давай.
Так. Я це довіряю Артуру, а точніше Матвію, тому що я не знаю, як воно робиться.
Ну давай, але тут тільки 7 блоків, а нам потрібно 9.
Ага. Ну,
Артур, ти маєш блоки?
Я маю.
ага.
Давай мені.
Зараз.
Дякую.
Давай.
І саме головне.
Опа.
Оп.
Опа! Зв'язок. Ну, але це ж не все, ми ще не все зробили. Так.
Чути якісь шипи.
Так, давайте ось так. Тут зробимо ось так от. Ось так. Запитали. Тут в нас ось так. Пробуємо. Прийом! Нас хтось чує? Прийом, база. А,
Тут чути якісь сильні перебої.
почекайте, а ми це запрограмували? А ну, я ж типу програміст трохи. Включи назад. Так, опа.
Чути сильні перебої.
А ну тепер пробуємо. А ну, прийом! Прийом! База!
115 базових.
Блін, нічого не вийшло.
Чути перебої. Все.
Обідно. Ні, почекайте, воно що, згасає? Зв'язок згасає? Ні. Ні. Нічого нема, ну ні, ну ми втратили зв'язок, а ну, може переключати. Пацани, ми вже без зв'язка. Що нам робити? Нічка якби наступає.
Не знаю.
Так. Ну, давайте, не знаю. Пацани, ви розумієте, нема зв'язку, все. Ми не зможемо зв'язатися з авіакомпанією. Ай, як... Боже, Артур, де ми?
Я не знаю.
Матвій, де ми? От скажи, будь ласка.
Я слідкую за вами давно. Я всіх вас вб'ю.
Так, давайте я розв'яжусь. А ну, ну. Та ви теж пробуйте розв'язатись. Ви думаєте, я один тут. Так,
А, я в якійсь нитці.
так. О, Матвій. Ви чуєте, що це за звук? Так, Матвій розв'язав.
Так.
Артур, так, тебе тут дуже добре замотали. О. Все. Так, пацани, стоп. Що нам робити? Почекайте. Вітамінки. Хто має вітамінки в ось таких баночках?
Заріжу.
Я не маю. Я маю.
Дай, дай, це вітаміни.
Чуєте, хлопці?
Я від них залежний, я знаю. Тут така зараз ситуація, блін.
Хто не пише?
Це пусті банки, це пусті банки.
А.
А є повна, вона фіолетова.
А де?
Є? Артур, в тебе є?
Ні.
Класно, так. О, аптечка. Хілимось, ага. Похилились. І треба поїсти. Артур, хватить мене бити.
Вот. Та подивись.
Пацани, а вам так не здається? Ну, вас це не смущає, що тут якби трошка скелетики, голови, кров, вам це, ну, типу, дивним не здається?
Тепер з інвізом.
Так. Що нам лишається? О, голова скелета. Матвій, це тобі подарунок. Скажеш дівчині чи кому, що це був сувенір.
Може, підемо звідси?
Ну, дивися, якщо ми підемо, якщо він там якби, то я за нікого не ручаюся. Тому давайте ліпше тут побудемо поки що. Тому я не знаю.
Нам сказав, що нас вб'ють. То у нас тільки це просто
Так, ну, добре. Так, хто має аптечку?
Я маю.
не я.
Я теж маю. Комусь треба?
Треба.
На, і тобі ще ось таку.
Треба.
Що за жовта аптечка?
О,
Я її ще не пробував. А ну?
Вона дуже класна.
дає, вона дуже швидко.
Ой! Як добре стало. Пацани, їжте жовті аптечки, вони ідеальні. Ой, точніше, приймайте їх.
Файно.
Так, дивіться. Так, пацани, що робити? Так, я поїм хліб, хліб, хліб. Одна, що я в ріг кози подув, блін. Наша нам табличка, Артур, ти хочеш написати наші останні слова? Чи що?
Він...
Я маю оцей один смолоскип. Все, нам треба щось робити.
Я зараз напишу свої останні слова.
Та не переживай. Йо-моє. Матвій, що нам робити? От скажи.
Я не знаю.
В Артура зараз паніка.
Виходити,
Його там
а виходити небезпечно.
поки небезпечно. Так. У мене є підзорна труба і оце все. В когось є якась зброя?
У мене є лише повідець,
А ну.
шкіра і скелет, ну ніби той.
Так, що нам робити? Що нам робити? Артур, ти куди пішов? А, Артур на розвідку, типу.
Так. Можна і так сказати.
Все, я з'їв останній хліб. Добре, давайте вже тікати.
Пішли.
Тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Ой, який дощ тут сильний. Так, що нам робити далі?
Я не знаю.
Ви розумієте, він може в будь-який момент зараз просто прийти і все.
Розумію.
Ми то все прекрасно розуміємо. Але що нам робити далі? От поясніть. Ви розумієте, я, звісно, не хочу не наводити паніку, але ми на острові, ми навіть це навіть не розмислили.
Можливо,
Ми на острові, не знаємо, де ми, ми впали, тут ходить якась нечисть, не знати, коли за літаком приїде допомога, якщо вона взагалі існує. Тому що GPS тут якби трошки не лове, розумієш? Ну як трошки, зовсім не лове. Тому нам треба щось робити.
Можливо, розділимося?
Добре, давайте розділимося по цьому всьому лісу. Але там якийсь був такий голубий ліс, по ньому ліпше не йти. Мені здається, він радіоактивний. Тому давайте розділяємося. Я в ту сторону.
Тобі хронікою.
Ага. Ти хто?
Зараз побачиш.
Так, двері, двері. Матвій.
Правда, хто?
Матвій, то я.
Що таке?
Що ти робиш, боже?
Що таке? А?
Там нечисть, там Артур, там, короче, припустимо. Правда дивно, що це все відбувається нічкою, еге ж?
Правда, дуже дивно.
Ну там. Почекай, тут пічка, може там щось розпалимо. О, книжка. Ти що, не дивився?
Ні, я ремонтував лампочку.
Ой. Ану.
Буду там.
День 27. Робиться якась містика. Їх було дуже багато.
Що робити?
Я ту книжку ліпше викину подальше від гріха. Артура, почекай, а де всі інші?
Я не знаю. Я тебе то хотів.
Ти їх не бачив. Тобто ти їх не бачив.
Ні.
Класно. І де нам шукати Артура? У мене таке питання. Добре, давай обсудимо план. Коротше, от я собі стою такий біля електрики, і до мене підходить Артур. Я розумію, що це не Артур. Стріляю в нього зі свого пістолета, вже розрядженого, на жаль. І він мені каже. І що він сказав, йомаю? Оце він сказав, що зараз побач. І я побіжав, бо він за мною побіжав. І почекай, його там часом на вулиці нема? Фух, немає. Добре, побудемо тут. Дощ все ж таки.
Давай.
Дощ все ж таки. Дивно, дивно.
Думаєш, де Артур може бути і що з ним зробив монстр? Це був монстр 100%. Артур би не казав такого. Правда?
А. Він, напевно, натягнув шкуру Артура на себе.
Ні, я думаю, Артур живий. А ти щось там Я, коротше, по сигналам щось там подивився, що воно щось більш-менш працює. Там просто блок поламався і щось таке. Я там майже все заремонтував. Так, Матвій, ну як там щось виходить?
Ну я зараз теж у нас останній шанс.
Так, ну давай, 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 я підключаюсь.
Зараз попробую.
Ну.
О, щось працює.
Опа. Опа. У нас все виходить.
Давай. Оп.
А ну, прийом, база 647, ви нас чуєте?
Прийом, ми вас чуємо. Чекайте евакуацію. Через 7 годин на вас кинуть бомбу.
Добре, чекаємо. Все, кінець зв'язку. Все, вирубай зв'язок.
Блін.
Так, зараз я тут щось. Ага, все. Все, хай воно вже світиться, все, воно нам не треба. Нам треба піти шукати Артура. Пішли в той будинок, може, він там все ж таки. Пішли. Так, Артур, привіт, що з тобою сталося?
Хтось виробив.
Тебе тут хтось сильно вдарили і закопали. Добре, так чого ти не вилазив?
Я не знаю.
В тебе все сильно болить, так? Перев'язуємо. Так. Оп, хто ти? І що ти? Стріляєм! Тікаєм, розділяємося! Що ти від мене хочеш? Не підходь, не підходь. На, давай.
А.
Пау. Ні. Ой, боляче. Тікаємо. Так, Матвій. Нам треба щось робити. Ти я не знаю що, але нам щось потрібно. Так, давай залишимо на табличці. Так, рік який зараз? 2024 рік. Яке сьогодні? 2 липня. 2 липня. Ми живі, чекаємо евакуації.
Я там помилку зробив, та нічого. Все. Так, тільки треба бути тихо, бо якщо той монстр прийде нам, ну ти розумієш, кінець, правда?
Ну так.
Тому давай ще побудемо тут. Та так. Скоро приблизно через 3 хвилини має прилетіти допомога. Вже через 2 десь приблизно. У мене ж є тут годинники, ага. Блін, я їх розбив, коли впав. Ти знаєш, скільки вони коштують?
І що робити? То що, ролики?
Там ще ліпша фірма.
Я моя.
Тому от іменно. І як думаєш,
Ну і що нам робити?
з моїм каналом все добре там, бо я ж не знаю, що там робиться.
Та я сам не знаю.
Ну,
Думаю, що багато підписників додалось.
та, але нам зараз головне вижити, бо інакше ми з тим каналом і зі всіма не зустрінемось більше ніколи. Що тут говорити просто.
Добре.
Так, Матвій, ще десь приблизно 2-1 хвилинка і літак прибуде. Так, коротше, план такий. Ми маємо зробити так. Нам треба, щоб монстр нас не догнав, бо він, я впевнений, за нами зараз поженеться, правильно?
Ну так.
Тому нам потрібно з тобою ось так зробити. Ми біжимо. Що би зі мною не сталося, я піду останнім. Мені просто треба подивитись, чи це правда він і хто ж, і що він хоче, бо він так і не давав відповідь. Мені дуже цікаво, а по-друге, я піду останнім все одно. Ви йдіть, що би там не стало, що би я вам не казав, просто збережіть себе. Добре?
Добре.
Так, Артур, підійди сюди, я бачу, ти тут нас знайшов. Іди сюди.
Ну ти якраз тут стояв.
Так, добре. Дивіться. О, чуєте гелікоптера?
Чуємо?
Біжимо, Артур, біжимо, монстр, не трогай нас. Так, монстр, що ти хочеш? Хто ти? І чого ти від нас?
Я хочу всіх вбити.
Не трогай нас. Ай, пацани, допоможіть. Артур, Матвій. Ай. Так, піднімаємось. Опа, зацепився монстр. Goodbye.
Артур, Артур, Артур. Ой, ай. Ай, так, Матвій.
Що?
Матвій, ти бачив, хто то був, який то був монстр? Він мене, ти бачив, як поранив? Вітамінки.
Що тільки що побачив? Їж вітамінки, я тобі зараз дам аптечку, щоб рана загоїлася.
Ага. Так, аптечка. Угу. Так, тута, трошки похилю. Ага, тут, тут.
Нам приліпи собі пластир.
Так, може, я ліпше зніму зараз одяг. Ось так. І ось так пластир. Пластир, пластир. Все. Вот ми й вибралися звідси.
Нарешті ми летимо. Юху.
Нарешті.
Ну, вертоліт.
Ми пройшли цей шлях. Тільки монстр не знати, хто то був. І не знати, чого нам чекати далі.